Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні будемо готувати смачно, швидко, ну і в принципі корисно, як на мене. Це будуть рибні котлети. Для їх приготування я буду використовувати наступні інгредієнти. По-перше, це м'ясо судака і тріски. п'ятсот грам того, п'ятсот грам того, всього один кілограм. Враховуючи, що це м'ясо риби в будь-якому випадку, обов'язково перевірте їх на наявність кісточок. Також це буде сало, приблизно двісті грам, дві цибулини середнього розміру, одне куряче яйце, батон у мене був замочений у воді, ви можете його також замочити у молоці, буде смачно. Із спецій це буде сіль і чорний мелений перець. Солі я беру приблизно трішки більше, ніж половина чайної ложки, чорний мелений перець десь половина чайної ложки. В будь-якому випадку це все індивідуально по смаку. Перебиваємо всі ці інгредієнти в м'ясорубці і отримуємо фарш. Фарш ми добре відбиваємо і даємо йому відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після чого формуємо, як зазвичай, наші котлети. Можете обробити їх в паніровочних сухарях, або ті, що ви купили, або підсушити той же батон і потім добре його покришити. Будуть ті самі паніровочні сухарі і буде така гарна шкоринка. Розігріваємо пательню, додаємо олію і обсмажуємо з одного і з іншого боку до такої гарної золотистої шкоринки. Ось і все. Як бачите, немає нічого складного, доволі такі прості інгредієнти, але отримуємо реально смачні котлети. Друзі, сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, то ставте подобайку. Не забувайте, якщо ви ще не підписані, підписуватися на канал. Ваша підтримка для каналу дуже-дуже важлива. Коментуйте, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами, мені також цікаво, я їх перечитую. І до нових зустрічей!